Мир вам, дорогі мої гості і підписники. Що ж таке Борис знімає, незрозуміло, якесь відро, акумулятор якийсь старий, щось там не валяється. Насправді відео про сонячну енергію для нагріву акумуль... е, теплоакумулятора, ну, бочки гарячої води. Вже люди запитують, як осінь працює. Ну, така осінь, бачиш, сонця <laughs> стільки, що наші бочки мало що не киплять. Ще поки що води надлишок. І, ну, ночі то холодні, але в ванні там гріється підлога в одній і в другій. Хто не бачив, трошки є у нас більше розказано, як ми гріємо воду від сонячних панелей. десять панелей. Давайте покажу, трошки нагадаємо. Можливо, хтось вперше зайшов, щоб не шукати відео. десять панелей, які підключені тільки без інвертора. Зауважу, без інвертора. З інвертором це зовсім інша тема, у вас нічого не вийде. З інвертором, ну як нічого не вийде? Таке не, не вийде у вас. Інвертор — це зовсім інша тема. Да, у нас є електростанція на інвертор, бачите, скільки там панелей, там буде дуже багато, але це зовсім інша тема. Для нагріву води це ніякого інвертора немає, нічого напряму через контролер. І у нас було вже декілька контролерів, ми показували. І е, оцей контролер дешевий, там його критикували, пайка не така, ще щось не таке. З усіх, що в мене були, <laughs> ви не знайдете ніде в інтернеті стільки контролерів, щоб ми, що скільки ми, скільки ми вже перепробували на собі, з усіх, що в мене були, бачите, цей контролер. Ну, зараз вже нічка, то вже слабо видно, бачите, це штучне освітлення, це не вдень. Я його так відкрив, подивився, чотири транзистори, розумієте, таке чотири транзистори, шість кіловат йому він грається, розумієте, ні не гріється, не... Ну там вентилятор є, працює, тепло виділяється якесь, але проти інвертора це... <laughs> Інвертор там стільки тепла віддає, стільки при тих перетворень, стільки втрат, щоб мені аж страшно уявити. Можна будинок гріти те, що втрачає інвертор. Повірте, що я знаю, що розказую, те, що пишуть в коментарях люди, що людина не розуміє, що інвертор не треба інвертор для нагріву. Інвертор для нагріву це досить таке неграмотне, тупе рішення для нагріву. Це якщо ж у вас просто великий, дуже потужний інвертор, є надлишкове світло, можна через інвертор гріти. А якщо ви хочете зробити панель для нагріву, то такого, як, як контролер, чи цей, чи той, чи той, нема простіше. По-перше, дивіться, так само, як всі контролерах. Так як всім контролерах, всі контролерах, два проводи, вхід, вихід. У, гвинтик згубився. Бачите як? Тут є запасні, звідси пересаме сюди. Два плюс-мінус і два, ну тут баласт на тен. Два на тен і все. І все. Більше нічого тут не треба не налашту... Ну, налаштувати, в принципі, тут налаштовується там напруга. І що там ще там? Ну, ампераж максимальний, виставляється декілька налаштувань. І все. Це ніяких там не помилок ваших, як інверторів, то напруга, то мережа появилася, то пропала, то... Ай, довго розказувати, що таке інвертор.
О, ну і мінімальний е, якийсь там щиточок має бути на вхід. Е, у нас стоять плавки-запобіжники, е, грозозахист, хоча можна без нього було обійтися, так ми підстрахувалися, і автомат, який вимикає все. А це у нас автомат вже включається, ну, на, на другий будиночок. І ще у нас тут автомат є напряму сонячна розеточка. Е, хтось писав там мені на сінітниці, що ривками працює болгарка. Я кажу, це ривки в людей, вибачте за прямоту, в голові людей ривки, коли людина не знає, про що пише, і відео знімає, каже, Борис агітує, спали хтось. Не, не тупіть. Вибачте, кажу ще раз за слово. Е, ну, є такі відео, не слухайте е, горе блогерів, які не знають, що таке постійний струм, як він працює. Болгарочка працює прекрасненько, зварочки ми варили, показували, і, і напруга, якщо там виросла у вас там до трьохсот вольт, нічого ви не спалите. Я потім, потім, ну, дасть Бог життя, може, зніму, покажу, як, що таке оце на змінний струм, як і після діодного мостика, який там струм. Значить, чому ми знімаємо відео на ходу? На ходу знімаємо відео, бо ми їдемо на Буковину. І Марк попросив, ми там знімемо десь, йому встановити це все так само, підключити, як в нас. О, ну, тут дуже просто, але людина каже, я не знаю, я не розберуся. І просить, щоб ми приїхали. Це не близько, але ми, ну, не спеціально, ми їдемо на котельню і заїдемо до Марка і покажемо, як будемо ставити. Йому треба контролер, а контролерів в наявності немає в продажі, тільки такі є в продажі. Але ці для нього задорогі, його там бюджет обмежений. Е, ні такого, ні такі чорненькі, у нас інший ще є, у нас ще є один контролер лежить. Немає таких в продажі, він просить, щоб ми йому позичили контролер. Значить, ми його зніматимемо. Але тоді, як ми навісили, бачите, нам трошки незручно, не в ту сторону провода нам підходять, він нам трошки <laughs> не вписується в наш пейзаж. А тут гарненько на ліву сторону, просто ідеальненько він для нас підходить, він просто по розміру покріплений, це взагалі ідеальненько лягає. Ну, цей металевий корпус гарненький, це такий добротний контролер, це добротне виконання, ну і ціна тут, відповідно, не дешева. І ми його навісили, тільки спробувати, і він мене майже е, більшу частину літа провісив. Так чітко працює. Я зайшов раз через Bluetooth, налаштував, далі отут є дисплейчик, Bluetooth не треба заходити. Він досить-досить такий вид, видний, великий. А ці цифрочки тут дуже малесенькі. Я звідси, бачите, воно на висоті, це в будинку під, під самою стрихою будиночку. Там, ну, ми завісили нержавіючу сталь, щоб там для безпеки. І цих цифрочок я не можу побачити. А ці цифрочки прекрасненько видно, яка там потужність, яка напруга, як наскільки шим контроль відкритий. Тобто і дисплейчик, і Bluetooth, і саме головне, що він регулює шим контролер так плавненько, м'ягенько, там два конденсатори стоїть, дуже класненько. Е, оцей Windsun Limit е, працював гірше. Працював гірше в плані регулювання. Постійно скакала шимка туди-сюди. Був варіант у нас без конденсатора. Тепер нам прислали з конденсатором. Ну, не знаю, прошивку міняли чи не міняли, просто прошивочка там теж грає роль. Прислали з конденсатором, ну тут радіатор великий, дивіться, який радіатор.
Ой-ой-ой-ой, звідси до... <laughs> більше, ніж той корпус весь. Радіатор дуже великий. Так. Ну, тут якісний, ну, мабуть, там дозволяли відкривати, не було коли. Що ми раніше не навісили, просто банально не було часу. А зараз ми мусимо його навісити, бо нам треба того зняти і повісимо, цей попрацює. Заодно подивимося, як воно працює, як, як ті, е, як шимка реагує, коли сонечко, коли хмарка, коли при змінах, як він втримує задану напругу, побачимо. Бо цей працює просто ідеально. І ще раз повторю, в ем пі пі ті трекер в інверторі відпрацьовує гірше в Деї і не так швидко реагує, він шукає ту точку ем пі пі ті. Ну да, тут е, ми налаштовуємо, тут немає автоматичного пошуку точки ем пі пі ті, та в принципі не треба. І насправді воно знімає, ну я дивлюся постійно, яка погода, яка потужність цих панелей, яка потужність тих панелей. І один в один, що ем пі пі ті навіть інколи краще, ніж ем пі пі ті знімає. Ну, тільки що в інверторові з ем пі пі ті трекером там втрат стільки, що тепла, воно все гаряче, а це якби набагато цікавіше. Ну, в принципі, це аналогічно на шим контролері, ну, різне виконання, різне, може бути прошивка різна, розумієте, різна прошивочка. А говорю, дивіться, радіатор аж тут я бачу, десь тут починається. І може там хіба один, там другий. А може це суцільний, аж, аж тут до туди. Якщо там справді, ну потім ми колись відкриємо. О, вентилятор стоїть набагато більше, ніж в тому. Ну так, це вже так по-дорослому. Це таке, як Мерседес. Як Мерседес. О, але я кажу, і цей працював в мене непогано. Хоча трошки гірше там скакало. Побачимо, як це буде варіант працювати разом. Ну, вже приїдемо ми із е, об'єкту. Приїдемо з об'єкту і тоді вже покажемо, як воно у нас. Подивимося. Ну, знімемо відео десь якось. Бо немає часу зняти того відео і все. Подивимося, як воно працює. Ну, це все добро. Тут розйомчики класні, ці розйомчики, то все таке дуже-дуже класне. Металові, раз раптом щось воно не попливе, не загориться. О, раптом щось. О. І ще там у нас один чор-, чорненький, то є, що він раніше був, тільки його перепрошили. І я думав, що його коли перепрошить, ми зразу поставимо сюди, бо я думав, що це, ну, я не, просто не очікував, що він так буде класно працювати. Ну, він самий дешевий, ну сам <laughs> він мені так сподобався. До речі, мене скоро приїде е, ще один трошки в іншому корпусі, того самого виробника в заміну. Тобто цього ми маркою позичаємо, о, але щоб мене було щось вдома десь запасне, раптом щось, може ще в якийсь проект доставимо, якусь бочку, якісь панелі, може нас щось десь, ну, навіть якщо вийде з ладу, хоча щоб завжди був запасний, я вважаю, така річ, що поки відправиш, поки перемонтуєш там того транзистора. Ну, у нас ще, слава Богу, жоден не виходив. А, оцей перший виходила, там ми дали, він був на три кіловати, ми йому дали шість кіловат, не витримав. Отак, якщо ви коротке замикання не зробите, він на коротке замикання нема захисту жодному, ні в цьому, ні в тому. Якщо ви не зробите коротке замикання, якщо ви не зробите переполюсовки, О, то його спалити, ну, не перевантажити, його спалити, в принципі, і не можна. Ну, треба правильно користуватися, треба вмикати, щоб не було е, індукції, тобто перш вимикати автомата на вході, а потім вже вимикати навантаження, а не під, під навантаженням десь висмикати з розетки. Ну, це, це не треба. Це не треба. І що там у нас? Що там, Антон? Тепла у нас вода?
Угу.
Вже, дивіться, ми як тоді е, подивилися, як воно працює. Дивіться, це тисяча триста літрів в цьому будиночку. Отака температура до самого низу. Бачите, майже шістдесят внизу. Це яке там вже дев'яте вересня, восьме. Завтра дев'яте вересня. Це третя частина, третя частина вересня вже пройшла. Це в цьому будиночку. І хто там вже в курсі, там гріється рушничок постійно. Ух, така теплота тут. Скільки тут приміщень, хтось мився, двадцять дев'ять приміщень, двадцять сім підлога і тридцять п'ять рушничок, бачите? Все. Все гріється рушничок, гріється тепла підлога, ціле літо гріється воно. Ціле літо гріється в цьому будиночку. І в тому будиночку гріється ще одна бочка. Ну, це десять панелей на два будиночки. То там в тому будиночку, що доходить, ну зараз дев'яносто там на, на всіх термометрах. А це було такі дні, що дев'яносто сім було, вже майже до ста, вже хотів вимикати. Сюди включили ми три кіловати тен. Тут е, три по три, бачимо, е, один три, другий три, один вже взагалі ми не підключали. Це не, не включаємо ніколи. три кіловати вистачає сюди, оце трьома кіловатами. А в тому будиночку там включено два кіловати. Тобто шести кіловатного поля ми навантажимо тільки п'ять кіловат, бо нам більше просто не треба. Більше не треба. Ну, на сьогодні так. Далі слідкуйте за нами. Побачимо, як це, ця версія буде працювати контролера. Потім ще, ще один контролер ми теж покажемо. Будемо його ставити ще одному родичові. Теж так само він вже надивився наше це. Приїжджав, це не те, що там пишуть хейтери, які не знають, що таке, про колектор, про що треба. Колектор це, ну, така тема, <laughs> скажімо. Замарудно. Можна колектором гріти і навіть добре гріти, але багато нюансів впливає. Це набагато простіше. Я вважаю, що це набагато розумніше, ніж колектор. В наш час, тому що панельки подешевшали, панельки ефективні, панельки гріють дуже добре. І будемо той ставляти контролер і будете порівнювати. Будете порівнювати. Я даю контакти, будь-кого купуйте. Я реклами не роблю, мені за це ніхто не платить. Це взагалі виробник прислав <clears throat> безкоштовно за свій рахунок потестувати, зняти, будь ласка, <clears throat> каже, я не боюся якихось там <clears throat> таких, знаєте, тестів. Він мені не казав, що можна показати, що не можна. Будь ласка, показуй, навіть відкривати дозволяє, будемо відкривати. Бо один мене забороняв відкривати, каже, не показуйте начинки, бо, каже, я багато вклав праці, розробляв, <clears throat> щоб не копіювали. Інте, ну, типу інтел, інтелектуальна власність. Теж розумію людину.
Якось так. Але цей, <clears throat> ми як поставили його, налаштували і забули. Приходимо завжди, просто, просто користуємося гарячою водою і все. Та перші там дні, там я заходив Bluetooth, то збільшував полі, то зменшував, шукав ту точку, яка краще як працює. Там, якщо, розумієте, п'ять-десять вольт, там, ну, <laughs> в ем пі, в ем пі пі ті трекерові, в інверторі, там взагалі п'ятдесят вольт може туди-сюди скакати. А п'ять-десять вольт це якісь там один-два відсотки, там, знаєте, більше чи менше, о, не відчувається на практиці це. О, так, коридор виставити з двохсот п'яти до двохсот десяти, і так він стоїть ціле літо. І завжди вода гаряча. Мені здається, що зим навіть більше гарячої води, ніж будь-яким. Ну, можливо, така погода, якась так стала погода, що сильно, сильно багато сонця. Хоча були дощові два дні таких, але ж у нас запас в бочці, і воно все вистачало. Все, будемо завершувати наш роличок, щоб не затягувати, бо та й в нас теж часу нема, і вам не цікаво буде дивитися. Так трошки скоро, скоро <laughs> розмовляю, щоб зекономити час. Цей же нас ми показували, але був без конденсатора. Це буде нов, інший він, розумієте? Корпус однаковий. Ну, він виконаний, да, тут ідеальне виконання, тут придерться. Навіть якщо схотів би, навіть якщо схотів би, я не знаю, до чого тут можна придертися, тут нема до чого придертися. О, цей виконаний примітивніший, такий корпус дешевенький, ну ціна там в рази, там в рази він набагато дешевший, а виконує свою роботу, о, не гірше, а навіть краще. Ну, за цього не знаю, бо цього ще ми не підключали. Все покажемо. Е, хто хоче для себе, е, ну, хто користується багато е, теплої води, якщо у вас там, ну, дуже мало користує теплої води, воно трошки коштує грошей. Про ціну ми десь іншому відео розкажемо, вже я розказував про ціну не раз. Воно трошки коштує грошей. В нашому випадку у нас дуже велике споживання води, воно ну, оплачується, <clears throat> якщо грошами порахувати, <clears throat> приблизно десь два роки мені треба, щоб воно купилося. Далі буде безкоштовна вода. <clears throat> Якщо е, морально, е, там що носити дрова мене було гріти, бо електрику все одно ми не, не палили, ми таку електрикою, не знаю, скільки ми намотали по електрики за це все. О, якщо чисто морально, це окупилося мені воно за два дні. <laughs> Тобто я тільки підключив, і воно морально, кожна копійочка, це таке, що вартує в нього вложитися. Це не інвертор. Інвертор — це дуже дороге. Якщо хтось хоче інвертор, акумулятор, думайте сто разів, бо таке, що можете вложити, і ніхто не знає, чи воно вернеться, коли чи не вернеться. Інвертор — це така капризна, дорога, делікатна річ з, з різними нюансами, особливо, що таке в нас навантаження дьоргане. Хоча, от дивіться, це все, що працює в нас. Зараз там зварювальні апарати, чути там болгарочки, там все, все, світло горить, там, там світло горить скрізь, і в будиночку світло горить, і в тому будиночку світло горить. Це все працює на акумуляторі. Ми мережею взагалі не користуємося. Ото було декілька разів вмикали, коли велике навантаження для Е- для того, щоб потужність нас десь там вистачало. Ну, коли заходило за п'ятнадцять кіловат, у нас п'ятнадцять кіловатний інвертор, три фази, там стоїть там електростанція наша, і панелі там на півдні і є схід-захід. Це таке вже про, про це, якщо цікаво, ми можемо розказати. Я знаю, про що мова йде. Там дивіться, все це працює на акумуляторах. Це все на сонячній енергії, мережею не користуємося. Але це, ну, <clears throat> не кожному воно потрібне, не кожен зможе таке зробити. Це воно, я в його вложив стільки років праці, що вам не передати. Я думаю, думаю, що може це типу собі колись там постарію, вже десь на пенсії, вже не буде сили, щоб воно в мене було своє власне безкоштовне світло. І то воно взимку може не вистачити для, для себе, не знаю. О, ну, на літо, на літо у нас, у нас панелей дуже багато, навіть хмарні дні нам вистачає. А оце для нагріву води, оце чи оте, чи якесь інше, це просто, просто, ну, я вважаю, це просто як, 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 ну, як сказати, як двері в хаті, як, як, як вікно в хаті. Це як, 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 ну, будинок будуєте, як дах ви робите, це так має бути в кожному будинку, як водопостачання, як там кухня, це як, як санвузол, це просто необхідна річ, це зразу ставляєте, воно зразу у вас е, буде працювати. Ну, дуже класно, дуже класно це і відносно недорого. Все, трошки забагато наговорив, пишемо, коментуємо і всім до побачення.